Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 23-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 16 січня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 372 090 особин за добу 1110 і поранено 1 116 270 песиголовців за добу 3330. Танків 6113 одиниць за добу 24, бойових броньованих машин 11358 одиниць за добу 36, артилерійських систем 8801 одиниця за добу 30, реактивних систем залпового вогню 961 одиниця за добу 3, засобів протиповітряної оборони 653 одиниці за добу 3, літаків 331 одиниця за добу 2, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6877 одиниць за добу 12, крилатих ракет 1816 одиниць за добу 1, кораблів катерів 23 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 11731 одиниця за добу 33, спеціальної техніки 1365 одиниць за добу 9. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!